Андрій Єрмак разом із командою зустрілися у Вашингтоні з Кітом Келлогом. Керівник Офісу президента зазначив, що обговорили вони ситуацію на фронті, результати зустрічі в Стамбулі, важливість посилення санкцій проти Росії та оборонну допомогу Україні. Також говорили про викрадених Росією дітей українських. Ми передали Росії списки, чекаємо на відповідь. Важливо повернути їх додому, зазначив Андрій Єрмак. Він розповів, що спільно з Келлогом вони про багато важливих речей встигли поговорити. Єрмак зазначив, що дійсно Київ цінує, що США включені в процес, і далі цитую його меседж. Я сказав, що Росія робить все, щоб не припиняти вогонь, і цьому варто покласти край через силу, бо Україна зробила все, щоб війна припинилася. Але якщо Росія не припиняє вогонь добровільно, ми змушені проводити операції та знищувати їх військовий потенціал, сказав Єрмак. Очільник Офісу президента висловив вдячність президенту США Трампу та всьому американському народу, обом партіям за підтримку України. Ну а тим же часом, до речі, нагадаємо, що під час перемовин в Стамбулі, які відбулися 2 червня, росіяни фактично визнали факт викрадення українських дітей. Коли Україна заявила, що Росія викрала 20 тисяч дітей, в відповідь почула, що йдеться максимум про сотні. Уявіть собі. Тим же часом також і Валерій Клочок, який є експертом, також прокоментував візит Андрія Єрмака до Сполучених Штатів Америки і важливі речі, які обговорювалися на даному заході. Тож подробиці можемо далі заслухати.
Дуже показовим є візит Єрмака до Вашингтону. Незважаючи на те, що переконати адміністрацію Трампа в чомусь доволі складно, але це потрібно робити. Крок за кроком, дипломатичними зусиллями треба схиляти Трампа на свою сторону, а не сваритися з ним. Добре, що зараз ми зайняли саме таку позицію. Сьогодні українська команда на чолі із Єрмаком вже зустрілася із Кітом Келлогом і Стівом Віткоффом. Зокрема, Єрмак повідомив про те, що він запросив Віткоффа до України. Я не думаю, що він приїде, але, каже, нам вдалося повідомити і розповісти радникам Трампа, спецпосланцям Трампа про реальну ситуацію в Україні, ситуацію на полі бою, ситуацію з депортованими дітьми і так далі. І ситуацію про те, як проходять власне переговори. Якщо вдасться, звісно, переконати Віткоффа приїхати в Україну і він приїде, це буде дуже добре, це нам суттєво допоможе. І хоча позиція Кіта Келлога в порівнянні з Віткоффом, вона більш проукраїнська, але поки що на даному етапі говорити про те, що Білий дім семимильними кроками ухвалює рішення для допомоги Україні, ну, не варто. Немає таких рішень. Втім, не покладаючи рук, треба, звісно, відпрацьовувати на дипломатичному треку просування українського інтересу. І зараз саме цим займається українська делегація. Наскільки успішною буде їхня там присутність, подивимося трішки згодом.
Відтак, друзі, підводячи риску про російсько-українські переговори, можу лише констатувати той факт, що Росія не виходить з переговорів, з припиненням вогню вона не поспішає, але тиск на Росію буде збільшуватися. Я не буду торкатися сьогодні економічних питань, але можу вас запевнити в тому, що ситуація з економікою на Росії погіршується з кожним днем. І рішення, які вони ухвалюють, лише будуть посилювати кризу на самій Росії. Але, звісно, з цим поспішати ми не будемо, тому що для досягнення якогось максимального ефекту від економічної неспроможності потрібно багато часу. Дуже показовим є візит.
У Сполучених Штатах Америки готують нищівні санкції проти Росії, тариф 500% для друзів Кремля. Про це також детальніше з вами говоримо, адже у Сполучених Штатах Америки завершили підготовку нового пакета жорстких санкцій проти Росії. І законопроект передбачає введення мит на імпорт з країн, які продовжують купувати російські енергоносії. Про це розповідають і наші колеги з посиланням на західні медіа. Так, за словами спецпосланника президента Сполучених Штатів Америки з питань України Кіта Келлога, йдеться про законопроект «Закон про санкції проти Росії 2025». Його ініціювали сенатор Грем, це республіканець, також демократ. Документ уже готовий до оприлюднення. Далі буду цитувати, що зазначив Келлог. Я розмовляв із сенатором Гремом минулих вихідних, і я вважаю, що вони готові. Вони досить обтяжливі. Згідно з проєктом передбачається введення мит у розмірі 500% на імпорт з країн, які продовжують закуповувати російську нафту, газ, уран та інші товари. З червня також під час брифінгу прес-секретарка Білого дому заявила, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп загалом позитивно оцінює прогрес у врегулюванні війни в Україні, але водночас готовий за необхідності ввести санкції проти Росії. Ну і до слова, законопроект було подано до Сенату Сполучених Штатів Америки ще 1 квітня. Його мета – посилити економічний тиск на Росію та створити додаткові перешкоди для країн, які продовжують торгівлю з нею в енергетичній сфері. Ну а тим же часом також будемо говорити і про Російську Федерацію, про певні візити, адже Шойгу поїхав до Кім Чен Ина обговорювати війну проти України. Про це повідомляє Reuters. І, як відомо, Північна Корея на чолі із Кім Чен Іном всіляко підтримує Російську Федерацію у війні проти України. Всі ми знаємо, як вони допомагають і озброєнням, і своїми бійцями, зокрема, також. Так от, секретар Радбезу РФ обговорить Україну з північнокорейським лідером Кім Чен Іном, як повідомляє Reuters, Шойгу вже перебував У Пхеньяні, щоб зустрітися з президентом Кім Чен Ыном, приїздив і обговорити ситуацію в Україні. КНДР на чолі з Кім Чен Ыном активно підтримує Росію в її війні проти України. І всім відомо, що Пхеньян відправляв до Російської Федерації своїх військових, які воювали проти Збройних сил України на території Курської області. Загалом вже станом на 30 квітня втрати серед солдатів з КНДР становили близько 4 тисяч, із них близько 600 двохсотими. Крім того, КНДР у 2024 році поставила Росії до 9 мільйонів артилерійських снарядів, реактивних боєприпасів, і це набагато більше, ніж раніше оцінювали експерти. В обмін на таку підтримку Кремль відправив Пхеньяну сучасну систему протиповітряної оборони. Як повідомило видання The Telegraph, з кінця 2024 року КНДР отримала від Росії один зенітно-ракетний комплекс «Панцир». Також росіяни відправили системи радіоелектронної боротьби та іншу військову підтримку. Такий крок з боку Російської Федерації є серйозним порушенням санкцій, що свідчить про поглиблення військового співробітництва між Москвою та Пхеньяном. Також поговоримо і про те, що Кислиця познущався з ООН через рішення відзначити День коней. Думаю, ви можете собі уявити, на кого натякав Кислиця. І така новина також з'являється. І щодо деталей з вами поговоримо. Перший заступник міністра закордонних справ України Сергій Кислиця з іронією прокоментував рішення Генасамблеї ООН, яка 3 червня ухвалила резолюцію про проголошення Всесвітнього дня коня. І це на тлі того, що Росія досі залишається повноправним членом організації. 3 червня Генасамблея ООН запровадила Всесвітній день коней. Про це розповідають наші колеги з посиланням на пост Сергія Кислиці у його соцмережах. Коні не винні, нагадав чиновник назву твору Михайла Коцюбинського, підкреслюючи абсурдність того, що ООН знаходить час на подібні символічні ініціативи, тоді як країна-агресор продовжує скоювати злочини проти людяності в Україні. Далі буду цитувати, що написав заступник міністра. Тим часом Генасамблея ООН ухвалила рішення про відзначення Міжнародного дня коней. Ну що ще на часі? Кислиця уточнив, що автором ідеї виступила Монголія, країна, яка попри ратифікацію Римського статуту не виконала свого зобов'язання арештувати Володимира Путіна під час його перебування на її території. Сьогодні запропоную підрозділам МЗС, які ведуть питання ООН, уточнити наші підходи щодо підтримки подібних ініціатив у майбутньому. Годі стверджувати і утверджувати імідж ООН як нерелевантної до свого первинного мандата організації, підкреслив він. Кислиця також нагадав, як українська делегація роками намагалася просунути резолюцію про день боротьби із дезінформацією, але стикалася з опором. Мовляв, тоді ці дні запроваджували. А ні, нескінчений потік днів флори і фауни несеться по хащах, додав дипломат. Ну і нагадаємо, що напередодні також Небензя заявив про готовність Москви нарощувати бойові дії. Такі заяви від нього лунали. Росія нібито принципово готова розглянути можливість встановлення режиму припинення вогню, але за умови зустрічних кроків, зупинки мобілізації в Україні та постачання західного озброєння. Якщо говорити щодо заяв, які напередодні лунали ще з Кремля, пам'ятаємо, як вони вкотре погрожували Орешником. Так от також коментують експерти щодо цього. Вони зазначають, що усе покажуть меседжі посольства Сполучених Штатів Америки, чи застосують росіяни Орешник. І от реальну небезпеку запуску російської ракети «Орешник» варто оцінювати не за словами все ж таки російських чиновників, адже знаємо, що полюбляють вони брязкатися отрутою, говорити, погрожувати, а за офіційними діями з боку посольства Сполучених Штатів. Існує протокол інформування між Москвою та Вашингтоном щодо таких запусків. Відповідно, можливі сигнали від американської амбасади є ключовими. Поки таких сигналів немає, більшість заяв із боку Російської Федерації можна вважати врешті пропагандою. Про це в етері 24 каналу зазначив військовий експерт Владислав Селезньов. Він припустив, чи може наступний запуск «Орешника» бути вдалим, адже пам'ятаємо, що попередній був невдалим для рашистів. До того, як Україна дізналася про ракету «Орешник», було відомо про балістичну ракету середньої дальності «Рубіж». Ймовірно, за останній період росіяни здійснили три спроби запуску «Орешника». Перший запуск був успішним. Зафіксовано приліт ракети у місті Дніпро. Дві наступні спроби виявилися невдалими. У першому випадку ракета вибухнула безпосередньо на території полігону, звідки її запускали, і руйнування допоміжних об'єктів на полігоні були значними. А от в другому випадку, що сталося з ракетою ще у шахті, пуск не відбувся взагалі. Чи буде четвертий запуск «Орешника» вдалим? Не думаю. Усе покажуть меседжі посольства Сполучених Штатів Америки, припустив Владислав Селезньов. Він абсолютно переконаний в необхідності уважно стежити за заявами посольства Сполучених Штатів Америки у Києві. Існує протокол взаємного інформування між Москвою та Вашингтоном щодо проведення таких ракетних випробувань. Тому якщо раптом з'являться повідомлення від американської, зокрема і високопосадовців, і також посольства щодо канікул чи то масового виїзду дипломатів, наприклад, як це було напередодні, в бік Варшави, тоді насправді є привід для тривоги. То поки ж таких сигналів немає, більшість гучних заяв від російських чиновників і пропагандистів можна вважати не більше, ніж маячнею.